Ми воняємо.
Ми воняємо, дуже воняємо. Стас сказав, що він готовий пуститися по вені. Алкоголю у нас немає, бо ми зожники. Стас вгадав вино з другого разу. Я думаю, люди так і стають віруючими. Добрий ранок. Сьогодні субота, 30 грудня, вихідний у нас обох. І ми йдемо в Республіку Саду на каву. Минулого разу, коли ми там вечеряли, нам дуже сподобалася їжа, сподобалася атмосфера. І зараз ми хочемо спробувати, а яка ж там кава? Після смачної кавусі у Республіці Саду ми поїхали на район Новий Світ, в якому я колись жила. Десь 100 років тому цей район був дуже престижним і тут була найдорожча нерухомість. А зараз тут можна позаліпати на старі красиві вілли та маєтки. До речі, я жила навпроти маєтка українського художника Івана Труша.
Стой. Знімаю.
Колись у 2018 році я жила саме в цьому будинку. Зараз він виглядає дуже гарно, оскільки нинішні власники зробили ремонт, але тоді він виглядав, м'яко кажучи, жахливо. Це будинок 1913 року, дуже старий. Колись я лазила навіть на стрих цього будинку, де знайшла плиточку, на якій був вказаний рік будівництва. Всередині були високі стелі, але там було дуже волого, сиро і холодно. Ну, це, в принципі, основні мінуси проживання в таких будинках. Але там було вайбово, оскільки в мене був власний балкон, от саме це він зверху, там на другому поверсі. І ввечері я любила виходити на балкон і пити на ньому кавусю.
Ти пила кавусю ввечері?
Да.
Такий гарний. Такий гарний. Давай його заберемо. Будь ласка.
Ксюш, це кіт.
Не знімай. Біля будинку, де я жила, ще є ось такий гарний парк, де іноді я виходила на пробіжку або просто повайбувати, послухати музику, посидіти на траві.
Тут стільки птахів, я задоволений.
Який птах твій найулюблений?
Тут багато кроків, але я бачу такого гарного, жирного, вгодованого голуба.
Ти що, його фетшеймиш?
Ні. Навпаки, це добре, значить він щасливий.
Добре.
Ксюш, а під чим ти зараз сидиш?
Під золотим дощем.
А, точно. Під золотим дощем.
Друзі, зараз приїхала на Сихів для того, щоб відвідати той самий заклад львівських круасанів, де була Анджеліна Джолі. Я взяла круасан не такий, який взяла Джолі, взяла з тунцем, але, сподіваюсь, він буде смачний. Львівські круасани були смачні. Після цього ми ще трохи прогулялися, і я вирішила повести Стаса в заклад мого студентства – містечко. Якщо коротко, то це як пузата хата, але рівня понижче, де можна було за 20-30 гривень взяти собі піцу, а до неї в подарунок ще й був сік або пиво, то вже хто як захоче. У містечку я часто тусила з одногрупниками під час перерв чи вікон. Тут дешево, тоді для мене було смачно і не напряжно. Як вам піца Маргарита? Слухайте, ну виглядає нормально. Тільки чого в ній песто? В Маргариті є песто?
А-а.
Понятно. Друзі, тут чебурек з бонусом, з чеком зверху.
Це приправка.
Приправка.
Що?
Ми поїли в містечку. Ми з'їли піцу, ми з'їли чебурек і ми залишилися задоволені.
Це непоганий заклад у своїй категорії генделів.
Генделів. Шинок.
Ну, там багато було, як сказати, людей, які стабільно брали пиво. Там є акція така: береш два пива, третє в подарунок, і там, ну, ніхто не брав одне, всі брали три.
Там на кожному другому столику було пиво, і всі пили пиво, а ми їли піцу, чебурек і пили колу.
До речі, спочатку ми не планували брати чебурек, просто я побачив, як його їли за сусіднім столиком, він був такий
Джусі.
Нормальний і непогано.
<laughs>
Чи можемо ми порадити цей заклад? Я думаю, да.
Ну, якщо вам треба десь дуже бюджетно і смачно поїсти домашньої їжі, то залітайте в містечко.
Але якщо у вас гарно працює шлунок.
Так.
Це важливо.
<laughs> І ще один мінус. Після містечка дуже пахне.
Ми воняємо.
Ми воняємо, дуже воняємо, дуже пропахся одяг весь. Друзі, доброго ранку. 31 грудня. А сьогодні буде новий рік вночі, і ми зараз йдемо в П'яну вишню для того, щоб знову напитися на голодний шлунок.
Гарного дня.
Добрий ранок. Будь ласка, вишнівки 200 і 250 гарячої. І, будь ласка, цукерку цю квадратну.
Люблю свою бороду.
Стас, ти розумієш, що ми за ці декілька днів у Львові випили більше алкоголя, ніж за весь рік.
Можливо.
Це неможливо, це правда.
Це правда.
Ми взагалі не п'ємо. А тут випили дуже багато.
Дуже багато це ми третій раз ходили в П'яну вишню.
Дуже багато. Це для нас вже багато.
Ну, це да.
Це більше, ніж ми зазвичай ходимо в П'яну вишню.
Ну, за весь рік чисто ось наша градація в поході в П'яну вишню, ось так починається рік, іде рік, потім так пню, все. І рік закінчився.
Ви знаєте, захотілося. Дивіться, яке воно сексі, яка смачна рибка. Боже, хочу це собі в рот негайно.
Ну, так їж.
В той час, як Стас хоче трогати дерева, я хочу подавити кемери після того, як випила п'яної вишні і вина. Потрогав дуб?
Як мене в інтернеті свої знімаєш?
Да, знімаю в інтернет, щоб тебе всі дивилися. Стас, ми знову прийшли в церкву.
Це ти мене затягнула.
Я не затягнула, я просто сказала, давай сходимо до собору Святого Юра. Ти такий, да. І ми пішли. І ми пішли і посиділи в церкві, бо там просто дуже тихо. Дуже тихо і гарно. Я думаю, люди так і стають віруючими. Друзі, церква номер 2.
Тоді ми прийшли в костел Ольги та Єлизавети. Минулого року ми хотіли попасти сюди, але він був чомусь зачинений. Також тут є класний оглядовий майданчик, але у зв'язку з війною зараз туди не пускають. Навпроти церкви є лавочка, де можна сісти і насолоджуватися видом на церкву.
Це костел.
Костел? Яка різниця між церквою і костелом?
Костел — це ближче до готичного, якщо не помиляюся, але там точно є якісь різниці. Напишіть в коментарі, яка різниця.
Напишіть в коментарі, яка різниця між церквою і костелом, а то ми не просвіщені. Ми довго гуляли церквами, нас дуже розморило, і ми прийшли на десерт і кавусю в кафе «Леополіс». А що з лицом, Стас?
Люблю тебе.
Що?
Люблю тебе.
Любиш мене?
Так.
Ну, дивись мені. Я взяла собі сезонну роляду, це меренговий рулет з сезонними фруктами. А Стас взяв собі кайзервальд, це якийсь дуже чоколядний торт. Здається, мене після кави сильніше розморило, ніж я була до цього. І мені хочеться прийти додому і подавити кемаря, дати хропака на бокову, да. <laughs> Що там ще можна? Так, хочеться спати, неймовірно. Здається, що ми Новий рік просто проспимо. А я не проти. Я в фокусі.
В фокусі.
Так в фокусі чи ні?
Та в фокусі, але на тебе тінь падає від твого ж телефону.
Так.
Ну, та блін, те ж саме. А, це тінь від мене, все нормально.
Поспала годинку, тепер болить голова, немає настрою. З Новим роком. Що скажеш? Не є в тебе новорічний настрій?
У мене в голові цілодобово грає пісня Wham! Last Christmas I Gave You My Heart. Але я люблю цю пісню, вона мені подобається навіть влітку слухати її, бо вона дуже гарно зроблена.
Клас. Ми йдемо за таблетками від головного болю 10:30 ночі перед Новим роком. Ми так моцно поспали, що тепер дуже болить голова, просто неймовірно, як болить. Ну прям мігрень якась. Ми знайшли якусь аптеку найближчу кілометрів від нас і сподіваємося, що вона буде відчинена. І ми купимо ці таблетки. Стас сказав, що він готовий пуститися по вені, аби в нього не боліла голова.
Будь-що. Аби не боліла голова. Перемога!
Купили гематогенку.
Гематогенку і таблетки від голови.
Це жесть.
Сподіваємося, що пройде, бо у Стаса болить жесть як. Зараз просто розірветься. Огляд на наш новорічний стіл. Ти чого виключив квартал? Ну, ми кринжуємо по повній. Значить, на столі у нас бутерброди з ікрою і червоною рибою, овочі, помідорчики, свіжі огірочки, мідії, креветки, оливки фаршировані анчоусами, твердий сир, мандаринки, ананаси свіжі. Це, до речі, Стас нарізав сам ананас. Мариновані грибочки, перчик фарширований крем-сиром, мабуть, і майонез з... Ой, <laughs> майонез, салат, сільпо. Не знаю навіть, як називається. Називається прям салат з сьомгою.
Я хотів мімозу!
Да, Стас хотів мімозу, але було щось отаке. Це, здається, схоже на мімозу, але з червоною рибою. І всякі там чоколетки. Алкоголю у нас немає, бо ми зожники, ми сьогодні забагато вже випили. У нас Кока-кола і квас.
Квас люблю я.
Все, Новий рік пройшов, відсвяткували. Тепер на бокову спать. Перше відео у 2024 році. 1 січня, і у Львові не дуже хороша погода. І тому ми не вигадали нічого краще, ніж піти в кінотеатр. Але сьогодні цілий день повітряні тривоги. І через це показ можуть прервати. Але ми сподіваємося, що такого не буде. Або в іншому випадку ми просто візьмемо квитки на інший сеанс в Києві, якщо так можна. Ну що, погнали в кіно, купили вже попкорн. Ми подивилися Вонку і нам сподобалося. Незважаючи на те, що там було багато пісень, які я не люблю і Стас не любить, але сюжет прикольний, актори класні. Так що, якщо у вас буде можливість сходити, раджу.
Або якщо це відео вийде ще в той момент, поки показують Вонку.
Да, я сподіваюсь, воно вийде в той момент, коли ще Вонку будуть показувати. Останній вечір у Львові. Передостанній, якщо точніше.
Ми трохи прогулялися, а перед цим просто цілий день лежали і нічого не робили. Ну, я нічого не робила, Стас там щось трохи працював. Потім ми дивилися мультфільми, багато мультфільмів. Да. І зараз ми йдемо вечеряти. Йдемо в заклад Ом-Ном-Ном. Це веганський, вегетаріанський заклад. Минулого року ми туди ходили і нам сподобалося. Сподіваюся, цього разу теж буде смачно. Замовив Стас ось таку котлету по-київськи і пюрешку.
Дякую.
Ще я замовила сендвічі з рваним м'ясом, тобто з гливами, і замовила рамен. Виглядає дуже сексі. Неначе так, що воно м'ясне, особливо ця котлета. Дивіться, дивіться, з неї витікає масло. Oh my God. Дуже смачний рамен виявився кращим, ніж в Рамен Мо. Але це веганський рамен. І цей веганський рамен краще, аніж веганський рамен в Рамен Мо. Підтверджуєш?
Ні.
Чому?
Ну, типу, це дуже гарний рамен, але це не означає, що він прям буде кращий за той, бо там може можна поекспериментувати з їжею і підібрати те, що тобі подобається.
Ну, бо то раменна. Бо то раменна.
Ну так, але він досить на непоганому рівні.
А це прям супер, мені подобається. Ми вже виселились, чекаємо таксі для того, щоб доїхати на вокзал, залишити там нашу валізу і повернутися в центр, щоб працювати. Ну, не мені, а Стасу. І поїсти, поснідати.
Перепрошую, а мені прийшов подарунок, і я трошечки від нього офігел.
Ми вже залишили валізу і зараз йдемо в коворкінг, в той час, як Стас вже сидить на дейліку.
Я можу сказати, якщо хочеш. Ну, добре.
Став лайк, якщо хочете сидіти на дейліку і гуляти площею Ринок.
Я не знаю, ну, може ми потім...
Стас, ти здався? Пішов в копальню кави.
Де фільтр купити на площі Ринок?
Люди. Що робить?
Хіпстерам нема що робити.
Хіпстери страждають у Львові, бо мало де можна взяти фільтр. Йдемо біля ратуші, а тут бруківку прикладають. Ну правильно, що? Нема ж куди гроші дівати, правильно? Нема куди гроші дівати взагалі, дрони не треба, нічого не треба. У Львові нема війни. Отак. Тут ми починали пити, тут ми і закінчуємо. Будьмо.
Гей.
Я не достаю. Ну, дивись, там неї видно. Дивіться, яку форель принесли Стасу. Чисто я працюю за комп'ютером. Скручена в три погибелі. А в мене отака. З соусом морне. По класіки. Я замовила Стасу біле вино, і тепер він має вгадати, яке саме це вино.
Ось це? Бодего Солара.
Ні.
Добре, далі спробувати.
<laughs> В винній карті 10 видів білого вина. І тепер Стас має вгадати, яке це саме вино біле. Стас вгадав вино з другого разу. Друзі, це неймовірно. В винній карті 10 видів білого вина, і він вгадав з другого разу. Стас, ти винний експерт.
Я просто робив собі операцію на носі, і тепер я краще розпізнаю запахи.
Який ти вумний. Все, їдемо на Київ.
Неправда, ще не їдемо. У нас ще є в запасі 40 хвилин десь.
Хочеться в Київ?
Ні.
Я теж не хочу в Київ. Останній шанс, щоб подивитися на костел Ольги та Єлизавети. Ну, гарний, скажіть. Дивіться, як він біжить, вже готовий їхати в Київ. Вже так хочеться йому в Київ. Прям хочеться йому так під обстріли туди. Дуже хочеться в Київ.